Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі є вентилятор 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, башене охолодження на процесорі на 3 мідні трубки та вентилятор 90 мм. Забір повітря для передніх вентиляторів веде по бокам передньої панелі. Зверху у нас є виходи USB, кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи самого ПК, індикація роботи дисків і мікрофон з наушниками. Ззаду, в принципі, у нас є все те саме. Мікрофон, навушники, колонки, виходи USB 3.0, гігабітний LAN-порт, роз'єми для підключення монітора HDMI 1, HDMI 2, два DisplayPорти. Ось це сині, це заглушечки, їх можна виймати і використовувати роз'єми DisplayPort. І також є ще роз'єм цифровий DVI. Ось так все виглядає в самому ПК, кабелі вкладені, щоб нічого не заважало і не торчало. По сумарній інформації: процесор i5 3570, 3.8 ГГц, автоматичний буст, материнська плата на чипсеті Z77, 16 ГБ оперативної пам'яті і відеокарточка RX 570 на 4 ГБ, SSD на 480 ГБ і жорсткий диск на 500 ГБ. Робимо стрес-тест, навантажуємо процесор в 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження. Процесор у нас виділяє в районі 90 Вт тепла, охолодження розраховано до 130, но процесор у нас зовсім грітися не буде. Версія відеокарти Sapphire Nitro Plus, топова версія з хорошим охолодженням, вентилятори 100 мм полупасивні, в кількості двох штук. Є товсті мідні трубки, які проходять по самому чіпу, ну і є backplate. По відмітках температур все гарно. Зараз процесор у нас загружений в свій максимум, графік рівний. Все працює чудово. Охолодження у нас має 4-піновий конектор, буде автоматично добирати оберти по зростанню температури. По тесту на процесор у нас все зрозуміло, все гарно, немає ніяких проблем. Ну і перевіримо зараз відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full HD preset, стрес-тест, поїхали. Мінімальна температура відеокарти 38 градусів, ну це коли вона просто в простої. Ну і зараз перевіримо, яка буде в максимальному навантаженні. Потрошки температури добираються. Вентилятори включаться після відмітки в 55 градусів, до цього моменту вони навіть не будуть крутитися. На тесті у нас RX 570 Full HD preset FurMark. Бачимо відмітку в 52 градуси.
Вентилятори вже запустилися, з'явився в нас значок фан. Обидва вентилятори крутяться. Чудово. Після запуску вентиляторів одразу видно, як графік починає мінятися і йти в сторону. Зараз оберти вентиляторів 40%, вони також автоматично піднімають оберти, так само як і процесорний кулер по зростанню температури. В принципі, все автоматично. Зараз бачимо відмітку 62 градуси. Тепловиділення даної відеокарти близько до 150 Вт. По обертам все стабільно. Зараз трошки менше, ніж 50%. Ну і графік температури починає у нас вирівнюватись. Сам комп'ютер пойде в заводській упаковці з пінопластом, все як потрібно. В коробочку від відеокарти ми покладемо кабель живлення. По тесту все чудово, все працює гарно. Ну і зараз ще окремо перевіримо комп'ютер у грі. Продовжимо огляд. Запущена гра Відьмак 3. Все працює чудово. Немає ніяких проблем. Під час ігрового процесу робота стабільна. Ось така збірочка у нас вийшла. Готуємо до відправки.